Так, хорошенько трусанули балончик. Вставляємо. Що, Боже, поможи. І задуваємо, поки не піде вона обратно. Слушай, нормально лупашу, да? О, піна пішла. Так. Далі, що нам потрібно, братва? Беремо бутилку, обрізаємо, робимо з неї таку типу чашечку і будемо в неї збирати піну нашу, тому що там повинна виходити всяка грязь. Так. Давайте ще раз, може, дуйнем. Ага, все, піна виходить. Зараз я буду доставати цю фігню і додувати на всякий випадок. О, чорна піна вилазить аж сюди, бачу. Ёлки-палки. Так, чекаємо пару хвилин, поки воно тут стече. Все, баночку поставив. Чекаємо буквально пару хвилин, хай пінка поработає, і повторимо нашу процедуру декілька разів. Так, друзі, пінка попрацювала. Дивіться, бачите, наскільки сіра і грязна фокусна вода. Так, зараз повторимо процес ще раз, поки ця субстанція не буде прозорою. Я розумію, треба робити так.